Зі школи йдемо до оселі, житті радісні й веселі, бо попереду чекають диво дні. Сумувати ми не будем, встигнем побувати всюди, бо розпочинаються канікули. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Треба книжки почитати, на комп'ютері пограти, розучити дивовижні рок-н-рол. Мікрофони поспівати, будем круто ми звучати, пісню цю співаємо усі разом. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. З друзями пошепотіти, мамі дарувати квіти, їсти у бабусі всі смаколики. Хай вони приходять знову, будуть спритні і здорові, та й у парку вчатимем на роликах. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора. Канікули, хай сонце блищить, канікули, прийшов час відпочить, канікули, гуляє дітвора, канікули — це радісна пора.